Доброго дня. Мене звати Тарас Вячеславович, я фінансовий консультант третього київського офісу. І сьогодні, як завжди, наш ранковий огляд. Так. І почнемо, як завжди, це з огляду новин. Чого сьогодні очікувати? Так, зараз у нас 10:30 і сьогодні з важливих новин це у нас буде це по фунту. О другій годині це буде рішення Банку Англії по відсотковій ставці. Також дуже важливо, треба бути дуже уважним, це коли підключиться це ринок, американська сесія включиться. Це, як будуть виходити, це о 3:30 число заявок по безробіттю та будуть також ще о 4:15 виступи голови Банку Англії. Потім теж о 6:15 Німеччини. Хто торгує мексиканець, теж треба бути уважним, тому що також буде о 9 вечора відсоткова ставка по мексиканцю і о 9:30 буде виступлення управляючого ФРС Воллера. Тому треба сьогодні бути дуже уважним. І почнемо ми сьогоднішній огляд з, давайте тоді з євро-долара. Зараз можна побачити, як після вихідних ціна різко пішла донизу після гепу, що відбувся на вихідних. І зараз, можливо, утвориться чи ні, відпрацює подвійне дно, чи не відпрацює. Але зараз, як можна бачити, ціна рухається донизу. Зараз ціна знаходиться, пробила рівень 1,3, 1,03 і 6. Зараз ціна, треба дивитись, коли ціна дійде до рівня 1,03 і 4. Зараз поки ціна рухається туди. І вже треба дивитись буде реакцію від нього. Якщо ціна проб'є цей рівень, то можна буде очікувати Падіння як мінімум до рівня 1,028. Але якщо ціна відіб'ється від рівня 1,034, то можна буде очікувати повернення як мінімум до рівня 1,04. Також заодно тоді гляну, що відбувається з фунтом доларом, то у нього трохи схожа ситуація, так само, тільки він відчуває себе, як так сказати, трішки краще. У нього сформувався поки висхідний тренд, як ми можемо бачити. Також після вихідного цього розриву, такий, як можна побачити, великий геп, ціна повернулась в трендову, вийшла, було хибне пробиття, після чого ціна повернулась в тренд, дійшовши знову до рівня 1,25,2, після чого відбилася зараз донизу і дійшла до рівня 1,24, 1,246. І чого можна зараз очікувати? Треба зараз дивитись, як себе буде поводити ціна на цьому рівні. Якщо зараз ціна проб'є цей рівень, то швидше за все вона дійде знову до трендової, тобто до рівня 1,24. Але якщо відіб'ється, то можна буде очікувати, що ціна піде до рівня 1,25. І якщо вже проб'є його, то можна буде очікувати, що ціна піде вище. Якщо продовжиться висхідний тренд, то так само можна очікувати його до рівня 1,26. Зараз поки ми бачимо, що рівень 1,2455 стримує ціну, але це треба бути уважним саме на виходах новин, тобто 3:30. Зараз, можливо, невелике відбиття і вгору, але о 3:30 буде підвищена волатильність і швидше за все ми якраз тоді буде зрозуміло, чи ціна піде вгору, чи піде вниз.
Також, що треба можна глянути, що відбувається зараз з газом. Якщо глянути, то у газу був такий глобальний висхідний тренд. Так само після вихідних ціна пробила його. Але зараз робить ретест, повернувшись знову до трендової лінії. І знаходиться зараз біля рівня 3,38. Якщо дивитись по MACD, по індикатору MACD, то він наближається до нульового рівня, і якщо він зараз пересіче, то можна очікувати, що ціна повернеться назад до тренду і може дійти як мінімум до рівня 3,58, ну, або 3,6. До рівня 3,6. Але якщо ціна піде донизу, то можна буде очікувати повернення знову до рівня як мінімум 3,07. Тобто, якщо піде і вище, то навіть можна спокійно очікувати, що ціна може навіть далі піти і до рівня 3,85. Тобто, якщо наблизити, можна побачити, що зараз ціна, дійшовши до рівня 3,38, поки від нього, біля нього зараз стоїть, також біля трендової. І зараз треба буде за ним слідкувати. Якщо ціна почне йти донизу, то піде до рівня 3,07. Якщо повернеться, то це може бути дуже навіть великий імпульс, який як мінімум дійде до рівня 3,6, а може і вище до рівня 3,8, 3,9 майже. Так. Тепер, що зараз відбувається з золотом? Як можна побачити, золото знову оновило свій максимум.
Можна глянути за допомогою розширення Fibonacci, куди зараз воно дійшло. Як можна бачити, воно по розширенню Fibonacci дійшло рівно до сотого рівня. Тобто зараз можна тоді чого очікувати від золота. Якщо зараз золото буде відбиватись від сотого рівня, то воно може знову повернутись до рівня 27,47, ну, або 27,50. Якщо піде вгору, якщо проб'є цей сотий, то приблизно, на жаль, у нас немає цього максимуму, то можна приблизно розрахувати відстань між сотим та 100 та 61,8, це приблизно 13 тисяч пунктів. То приблизно, можливо, ціна може дійти до рівня, ну, майже до 3000. Тобто можна буде очікувати, що приблизно може дійти до рівня 3000. Трішки нижче. Тому що 3000, як можна пам'ятати, це буде психологічний рівень. Тобто, швидше за все, це буде трішки нижче. Але, на жаль, як я сказав, ми не можемо глянути, тому що це зараз поки максимум по золоту. Якщо глянути на H1, ми бачимо, що ціна пробила сотий, після чого повернулася під нього. Тобто зараз треба бути дуже уважним, тому що може так, золото зараз може і піти, повернутися до 61,8. Так, що відбувається зараз з нафтою? На нафті бачимо, як у нас до цього був це низхідний такий трикутник, після чого ціна вийшла з нього і пішла вгору.
Був сформований висхідний тренд, після чого нафта його пробила, зробила ретест пробиття і зараз поки йде донизу. Але треба також бути уважним. Зараз ціна дійшла до рівня 71. Тобто зараз ключовий був 71,3. Зараз нафта його пробила, треба також дивитись. Тобто, якщо ціна піде донизу, то можна буде очікувати, що вона дійде до рівня 67, 66,8. Але якщо ціна піде вгору, то можна буде, в принципі, очікувати, що вона може знову повернутися до трендової, тобто до рівня 75,5. Як ми бачимо, зараз ціна знаходиться трішки нижче рівня 71,2. Треба бути дуже уважним, тому що вона підтягується до нього, що, можливо, показує на те, що вона може його пробити. Що нам показує MACD? Так, на H1, так, можливо, об'єми зростають. Тобто, коли дійде сюди, можливо, ціна й піде вгору. Але треба зараз бути дуже уважним. Що на D, але на D1 ми бачимо, як об'єми падають і ціна може піти донизу. На H4 так само. Хоча тут теж треба бути уважним, поки ще не сформувалась, можливо, тут сформується конвергенція. Поки ще ні. Можна бачити, як вона була сформована. Ось мінімум на графіку, ось мінімум на MACD. Наступний цей наш останній такий мінімум нижче цього, а на MACD він вище. Тобто треба бути уважним, те, що ціна може зараз повернутися і піти вгору. Але поки вона знаходиться за цим рівнем, треба очікувати.
Так, наступний. Давайте розглянемо, що відбувається з крос-курсом. Той же фунт австралієць. В нього ми бачимо, це глобально, звичайно, це висхідний тренд. Ціна була дійшла до рівня 1,96, після чого, як ми бачимо, був великий імпульс вгору. І зараз ціна знаходиться біля рівня 1,99. Дійшовши до рівня 2, ціна зробила хибне пробиття, після чого пішла донизу знову до рівня 1,99. І зараз можна очікувати, якщо ціна піде донизу, то можна очікувати повернення ціни навіть до рівня 1,95. Ну, можливо, якщо проб'є і його, то може ціна дійти і до трендової. Тобто спочатку вона може дійти до рівня 1,97,5, після чого також треба дивитися. Якщо почне йти донизу, перший рівень це 1,97,5, потім 96 і наступний, якщо ціна проб'є, то це буде рівень 1,94,3. Тобто ціна може дійти до тренду. Але якщо ціна зараз відіб'ється і піде вгору, то можна очікувати, що ціна знову може дійти як мінімум до рівня 2, а можливо також і дійти до верхньої трендової лінії, тобто до 2,026. Зараз треба бути уважним. Ціна знову потроху відбилась від рівня 1,99, знову повертається до нього, тобто заходити зараз ще ризиковано. Треба очікувати на реакцію цього рівня. Треба дивитися, чи відіб'ється, чи, можливо, проб'є його. Так, що відбувається з єврофунтом? Глобально єврофунт. У нього низхідний тренд. Як можна бачити, ціна, дійшовши до трендової, пішла донизу. Зараз ціна знаходиться під рівнем 0,83,3. І якщо ціна зараз проб'є цей рівень, то можна буде очікувати, що ціна, можливо, знову може піти вгору, якщо проб'є цей рівень, і тоді може дійти до рівня 0,83,8. Але якщо ціна відіб'ється від рівня 0,83,3, то можна очікувати її падіння як мінімум до рівня 0,8273. І якщо проб'є і цей рівень, то можна очікувати на подальше падіння, тобто до рівня 0,8225. Якщо буде йти вгору, то можна буде також дивитись, що, можливо, ціна дійде знову до трендової. Якщо вона буде йти вгору, то, можливо, знову дійде до трендової, тобто до рівня 0,84,3. Так. Тепер, що відбувається, це теж крос-курс євро-канадець.
Зараз у нас поки тренд залишається висхідним. Ціна дійшла до трендової підтримки, де зараз треба дивитись за реакцією від ціни. Як можемо бачити, воно знову ціна доходить до рівня 48,75 і треба бути уважним. Якщо ціна проб'є даний рівень, то можна буде очікувати падіння ціни і проб'є трендову, то можна буде очікувати, що ціна дійде до рівня 1,47,7. Але якщо ціна відіб'ється і піде вгору, то можна очікувати, що вона повернеться до рівня 1,50. Якщо проб'є і рівень 1,50, то можна очікувати подальшого зростання ціни до рівня 1,51,2. Але якщо ціна буде продовжувати падати, то можна буде очікувати падіння ціни як мінімум до рівня 1,46,5, 46,6.
Так, що відбувається з доларом канадцем? Долар канадець. Тут можна побачити те, що після вихідних, після новин щодо Канади, які казав Трамп, ми бачимо, що досить довгий час долар канадець хоч був в боковому тренді. Після чого, як ми бачимо на новинах, швидко полетів вгору, так само впавши швидко вниз, аж на 517 пунктів, на 520. Зараз ми бачимо, як ціна дійшла до рівня 1,42,9, після чого відбилась, дійшовши до рівня 1,43,7. Тобто зараз можна дивитись, що буде біля цього рівня. Якщо ціна його зараз проб'є, то можна очікувати як мінімум, що ціна дійде до рівня 1,44,5. Тобто, можливо, і далі продовжить рухатись боковому. Але якщо проб'є, то можна буде очікувати, що ціна дійде до рівня 1,45,3. Якщо ціна зараз відіб'ється вниз, то можна очікувати її повернення до рівня 42,9. Зараз можемо побачити, що ціна стоїть біля рівня 1,43,7. І якщо пробиває, то можна очікувати до рівня 1,44,5, що складатиме приблизно 80 пунктів. Або якщо піде донизу, теж саме 80 пунктів до рівня 1,42,9, 1,43. Так. На сьогодні наш огляд закінчено. Всім гарної торгівлі.